Терор міста, терор області, терор цивільного населення продовжувався. До нас звертаються родини, де є військовослужбовці, де є загиблі, де є зниклі безвісті. Ми на своїх заняттях, на групових, на індивідуальних консультаціях намагаємося підтримати, порекомендувати саме ті дієві вправи, елементарні навіть на дихання, по квадрату, наприклад. Потім вправа тілесна, як відчути, де ми відчуваємо ту емоцію, той страх, ту тривогу.
Мене зовут Раїса, я з Херсона. Коли почалась війна, я якраз була на роботі. І цілих 8 місяців ми були в окупації. Це було страшно. Раніше як-то ми не боялися, знаєте, ось коли вони вже почали нас так обстрілювати кожен дня, нерви не видержують. І коли дівчатки нас пригласили в цю групу, ви знаєте, просто ось як це ми ожили. От ось як йдеш, ось ми поспілкувалися, да, там десь от ночі стріляють, ну ти знаєш, а тобі во вторник треба йти. І якось ми прийшли зразу, <laughs> ми общий язик знайшли. Ми шутили, розказуємо свої історії із житті, що там як колись ми сміємося, ми радіємо. Дуже-дуже нам подобається. Ось я ніколи ні одного дня не пропустила.
Після вже на п'яту, шосту зустріч вони посміхаються, вони починають дбати про себе, радіти життю, мріяти і будувати плани на майбутнє.
Радость, і що ти щось можеш, що ти нарисувала, що ти зробила того ангелочка, ось якась фантазія. Я дивлюсь на усі картинки, як я намалювала, як це подивилася, як ми все, що ми на заняттях робили, що ми ж якісь там вправи зробили. Так подивилася в віконце. Якось на душі так легко-легко буває.
Ми підтримуємо в своїй мобільній команді одна одну дуже сильно і допомагаємо. І всі ті вправи, які ми рекомендуємо нашим учасницям, ми їх теж використовуємо. Оця взаємопідтримка, взаєморесурсність, ну, вона варта того, щоб продовжувати роботу в фонді, підтримувати населення. Ми продовжуємо жити саме у місті Херсоні і далі. І ми продовжуємо допомагати нашим людям.